Усім гарного, приємного, тихого вечора. Вітаю вас всіх. Я зараз знаходжусь на, у себе на дачі. І давно ми вже з вами не знімали ніякі теревеньки, ніякі розмови через те, що ну, багато роботи, реально, на дачі багато роботи. Я все не встигаю. І хто в мене дивиться постійно, розуміє, що в мене є великий об'єм роботи на дачі, ще я працюю, ще я активна, постійно, постійно в русі. Я ніколи не стою на місці. Хоча останнім часом я вважаю себе ледачою, тому що можу більше. Я просто лінюся. Я лінюся, знаєте, коли в той час, наприклад, як приїхала до мене мама в гості на літо на дачу, і мені зразу стає так комфортно, я зразу розслабляюся і відчуваю себе дитиною, такою дівчинкою. Знаєте, правду кажуть, поки живі наші батьки, ми маленькі діти. У мене вмикається ресурс такої <laughs> доньки на розслабоні. Матуся мені готова їсти постійно, а це неймовірна допомога, коли вона тобі щось допомагає в такому плані, там сапає постійно, я це не роблю, їй подобається, вона оце бере сапку і теж щось сапає. Варить мені смачні супчики, борщики, кроші салатики. Це безцінно, тому що коли я цілий день бігаю, мені не хочеться реально більше ставати собі щось варити, я легеньке щось погризла і побігла. А матуся мені сьогодні навіть пельмені налепила, наморозила, а ми з нею поїли і ще морозильник набили пельменьками. Розумієте, домашніми. Це був спецзамовлення. Завтра зварю якийсь смачненький борщик. І чому ні? Моє завдання тільки принести продукти і все. А, тому це безцінно, реально. Це безцінно і а, любов і турбота наших батьків. Тим паче вони з кожним роком стають старішими, і ти бачиш, як мино, проходять роки, і тобі хочеться зберегти ці миті якомога довше. А, дуже важко. А, під час війни взагалі це відчувається. Знаєте, у нас зараз такий момент, останні дні дуже сильно літають шахеди. І оце вночі, коли ми лягаємо спати, починається оце віу-віу, І потім їх збивають, стріляють, це вже просто ти в стресі, і ти розумієш, що все життя <laughs> перед очами пролітає, ти починаєш цінувати кожного разу, цінуєш якісь прості речі, я вже казала, я вже давно ціную просту, просте. І треба розуміти, що звичайні зустрічі з гарними людьми, друзя, друзьми, друзями, пробачте, час, який ти можете провести з близькими, з коханими, з дітьми, час, коли ви можете радіти, а не плакати і не бути в страху, це безцінний час. І оцим речам треба радіти, розумієте? Цінувати їх і радіти. Життя складається саме з таких класних емоцій. Сьогодні я зустріла своїх знайомих сусідів. Ну, знаєте, дуже навіть приємно, коли починається сезон і з'їжджаються всі мої сусіди. Коли бачиш, що всі живі, здорові, коли все добре. Ну, кожного своє, ніхто не хоче казати якісь там проблеми свої глобальні, кожній родині є своє, а в цілому всі живі, здорові, і це найголовніше. У мене багато тут пенсіонерів, сімейні пари. Ми спілкуємося, звісно, я дуже люблю своїх сусідів. Я завжди кажу, якщо ви будете в гарних стосунках з сусідами, то повірте, ви завжди вам буде на кого полягтися. Сьогодні ви їх підтримали, завтра вони вас чимось підтримали. Завжди можуть, можете один одному допомогти, тому саме ось там на дачі, в частному секторі це дуже цінується. Бо вулиця, вона якось зближає. В квартирах всі якось заходять, закриваються і не хочуть нікого бачити. Хоча в мене в під'їзді також я спілкуюся з усіма. Так склалося, що в мене чоловік постійно відрядженнях, і я толком його не всі навіть бачили. І я казала йому колись, ти наче коханець, а не чоловік, і таємний мій. Не всі його знають, а мене <laughs> знає весь будинок. Ні, вони не є підписниками, <laughs> вони просто мої сусіди. Тому е, ми ходимо на пляж, бачимось там, обмінюємося якимись е, корисними речами. Я дуже-дуже відкрита людина в цьому плані. Ну, якби не була відкрита, я б не вела, не вела б свій YouTube канал. Звісно, не ділилась з вами би якимось приємними речами. Ну, і якось так от мені дуже приємно, що мені є куди запросити свою матусю в гості. Якби я жила просто в квартирі, у нас не було дачі, що вона в себе в квартирі сиділа би, в Миколаєві, щоб тут приїхала, ну, таке не сильне задоволення. Але в мене є дача, в мене є <laughs> окремі кімнати. А для цього в мене є городик, де вона може походити, порозмінатися, де може бути квіти, домашні фрукти. І ці речі, річка, піти покупатися, відпочити, прогулятися, пройтись ввечері, поїхати в місто, прийти знову на дачу. Ну це взагалі, розумієте, це наче якийсь санаторій для неї, <laughs> більш ніж квартира, от сидіти там. Тому я не шкодую, що ми колись купили дачу. Якби нам не було важко, і досі ми гребемося, ще це не доробили, але я не шкодую, тому що з роками ти розумієш, що хочеться бути на природі, хочеться бути, якщо нема частного будинку, в квартирі це нудно, сумно. Ну, скільки ти будеш ходити в той парк? Кожного разу, ну, парк ми і так ходимо, гуляємо. Ну, скільки ти просидиш на тій площадці на вулиці? Ну, таке. А коли в тебе є дача, це зовсім інші, <clears throat> взагалі інші емоції, зовсім по-іншому тут сприймається все абсолютно. А, ну, і так як частний сектор, так і дача, всі розуміють. І до чого я взагалі перехід, мій, знову мій перехід з розмови з однієї на другу. Ми з нею відвідали нещодавно, я там виклала в коротенькому ем, відео, ми, я її запросила на такий захід, <clears throat> як концерт. Ну, продумала, куди ж можна з нею сходити, що хотіла її дуже роз-, трошки розбавити її сірі, сірі будні. І ми пішли. Звітний концерт дитячий. Звітний концерт дитячий виступав такий у нас дуже, у нас три сильних колективи в місті, і цей один із колективів давав свій звітний концерт. Little Blues називається. <clears throat> Маленький блюз. Ну, прикольно. В них дуже сильно все постановки, все режисура, все-все продумано, дуже до, до деталей. Я ходила на танці, але відверто вам скажу, у нас таких можливостей не було. Моє дитинство — це дев'яності, ну, такого не було розмаху, як тут. Емоції переповнювали, дуже гарний концерт, і я задоволена, що змогла відвід, ну, організувати цей похід моїй матусі. Ми надяглись гарно, нафарбувались і пішли з нею на концерт. Я думала, може, якась театральна вистава, але тут дитячий концерт такий, ну, крутий, просто нереально крутий. Там зала була забита.
Ось, і, знаєте, радуйте своїх батьків якимись такими речами. Якщо у вас є можливість десь приділити їм час, відвести їх на якийсь концерт, якесь кафе, просто купити молочний коктейль, як ми ходили попити, пройтись десь в якийсь гарний парк, їх відвести, погуляти. Знаєте, такі речі, такі речі, це ні про що, це деталі, це такі мілкі речі, але треба їх цінувати і підтримувати їх, розумієте? Ну, вони як маленькі діти, і вони потребують нашої уваги. Моїй матусі вже виповнилось цю взимку сімдесят років. І ти розумієш, з чого з цього часу треба на життя дивитись по-іншому і цінувати кожен день. Хто не як війна нам це показує. Ну, відверто, давайте будемо говорити про це. Ось, ну, так само кожного разу, коли приїжджає додому чоловік, рідко бачимось, цінуємо кожну хвилину. Ми не звертаємо увагу на дрібниці, які колись нас дратували, через що ми могли там трошки посваритись. Ми зрозуміли, що це все фігня по зрівнянню з тим, що і як ми переживаємо сьогодні. Ось тому я постійно кажу, радійте дрібницям, радійте тому, що у вас є сьогодні. Не жалкуйте про те, що вас нема, а радійте тому, що у вас є, і бажайте чогось більшого, але з відкритим серцем і так, щоб це було по ділу. Тоді воно буде збуватися, а не просто там стати завтра мільйонером. Але і радійте, і будьте вдячні Всесвіту, вищим силам за те, що вони вам дають такі можливості. Значить, ви їх заслужили. Значить, десь повели себе правильно, або вистрадали якісь свої моменти колись, або пройшли якийсь свій шлях, і тому вам є така можливість. Тому я, наприклад, дуже ціную ті речі, які я маю, дуже сильно. І не розумію тих людей, які мають це і нехтують цим. Не розумію, ніколи не розуміла. Ось. Тому якось так. Рідко знімаю А С М Р, тому що, тому що воно потребує ще й натхнення, розумієте? Я вже казала, що я не хочу бути одноманітною. Тому формат мій буде змінюватися, я вже казала, буде по-різному, по-всякому буде. Хочу щось таке оригінальне вам зняти, щось, розумієте, а не просто, щоб це було одне те саме, одне те саме. Те, ну, як, якось хочеться вас відволікти і щоб вам було цікаво. Дуже мені приємно, що ви пишете свої коментарі, дуже приємно, що ви ставите лайки, я дуже вам за це вдячна, що не відписуєтесь, залишаєтесь зі мною, комусь цікаво, комусь не цікаво, я вже не знаю.
Але я дуже-дуже сильно вам вдячна. Буде ще багато чого про дачу. Буду щось робити і вам показувати. Трошки у нас був затримався ремонтик, тому нема що показувати поки й по ремонту. Завтра починаємо нібито вже продовжувати робити коридорчик. Попереду ще багато цікавого, дуже багато цікавого. Тому всім, всім бажаю приємного, гарного вечора. Я вас дуже-дуже сильно люблю і ціную і дуже вдячна вам за ваші відгуки. Гарного вечора всім!